Дивіться, тільки ж тут грязно таке.
В погребі жительки Шаболтасівки Катерини замість овочів всю зиму простояла вода. Підтоплювати почало в грудні.
І цей по цей день держиться. Тож була більше.
Вода у погребі жительки Шаболтасівки Катерини пішла на спад два тижні тому. Спочатку вона була по рівень цієї сходинки верхньої, а тепер вона трошки нижче, на півметра тут. Глибина погреба до півтора метра. На початку зими, розповідає жінка, ще вичерпували воду, але вона підіймалась настільки швидко, що потім просто винесли з нього картоплю, щоб не згнила.
Не пропало, бо ж ми винесли, ще ж таки починалась вода, так винесли. А буряк уже робили, то ж решти ложили. На решти. Тоді ж більше води прибувало, так і знов виносили буряк.
Перенесений з підтопленого погреба буряк тепер гниє, показує жінка.
Ми переносили цю свинячу картошку, так вона в нас була тут багато. А тоді ж буряк оцей. А тут була буйна картошка в цей засідок. Ми її продали ж, щоб місто освободити, та й гроші ж на гроші.
Підтоплює погреби в Шаболтасівці другу зиму підряд, тому жителі користуються резервними наземними льохами.
Тепер багато в нас таких погребів, почти того, що вода ж так буває, багато всі погреби на, наверху робить. Вони ж це двойні стіни, а між стінами костриця.
Це погріб іншої жительки Шаболтасівки Валентини. Овочі підняли на рештування. Над водою зробили настил з дощок, якими жінка ходить.
Так, дойду, одною рукою накидаю, <laughs> ведерця й понесла.
Жителі Шаболтасівки вирощують картоплю для себе і на продаж. Скупники приїздять під двори щодня. Попри затоплені водою льохи, тогорічний врожай селяни зберегли. Ціна картоплі після зими пішла на спад.
А щось дешевше є ж он. Он беруть уже машиною, де, вроді дешевше, була ж і по чотирнадцять, і по тринадцять, по дванадцять, а це вже десять, одинадцять.
До цього вода у погребах жителів Шаболтасівки востаннє була близько десяти років тому. Але щоб зимою практично досягала рівня ґрунту, такого, каже Григорій, не було.
Було багато снігу, тоді він почав відлиги, оттепелі, і вода прибуває, прибуває. Раніше такого не було. А це вже фактично, може, другий рік чогось така рання повінь. До цього було кілька років, взагалі вода висихала. Висихала вода, не було в колодязях.
Через те, що колодязі висихали, згадує Катерина, люди почали масово бурити свердловини.
П'ять років чи шість років назад вибив мені син сам пробивав, люди нанімають, і це тут він мені пробив, і ми воду тепер беремо. Не було у колодязях води. Нельзя було ні скот попоїть, ні собі взяти. Тепер води повна, <laughs> а скважини є, так уже ж беремо у скважині.
У Шаболтасівці немає річки. До Десни приблизно п'ятнадцять кілометрів. Село розташовано на височині, але біля подвір'їв від зими стоять такі калюжі.
Високий рівень ґрунтових вод і води у річках фіксують на більшій частині Чернігівської області, в Десні, Дніпрі та їхніх притоках з кінця осені, каже еколог Юрій Карпенко.
Це пов'язано з надмірною кількістю опадів е, по тим показникам осені, е, зокрема жовтня-листопада минулого року, і коливанням е, температурних показників і рівня снігового покриву взимку.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.